Доброго дня, шановні. На огляді невеличкий електронний кутомір з AliExpress. Ось такий ось. Щось не хоче камера фокусуватися. Ось такий ось. Так. Модель його. Ось. Ой, зараз сфокусуємо. Ось така. п'ятдесят три п'ятнадцять дев'яносто це SHAHE, Шайне, SHAHE, якось так. Так, комплектація. Комплектація. Супер, супер викрутка. Інструкція на англійській мові. В принципі, тут все доступно розписано. Так, і сам кутомір. Ось такий ось він. Батарейки я вже поставив, йде він без батарейок, в комплекті батарейки не входять. Ось такий знизу магніт. Тут він магніт, я покажу вам. Три кнопки керування. Ввімкнути, вимкнути. Перемикання проценти, градуси. Щось не хочу фокусуватися. Ось так. Проценти, градуси. І скидання на нуль. І тут ще є заморозити показники. Ось так і ось. Вмикаємо. Так, є стрілочки, які показують ось одна, ось друга, в яку сторону кут нахилу. Так. Тут це заморозка і ось показує проценти вимірювання і градуси. Ось такі ось. Зараз спробуємо щось заміряти. У мене нічого такого нема, тому в цьому мені допоможе, допоможуть мені мої ось такі ось е, набор біт, коробочка. Ми її ось так ось поставимо. У мене є ось така, ось такий ось круг від циркулярки. І от, наприклад, поставимо, заміряємо, скільки тут градусів. Ось так от раз. чотирнадцять вісімдесят. Якщо піднімемо ось так ось, буде тридцять три тридцять. тридцять п'ять. Нажали. Все. Він показники зафіксував, щоб кожен раз не вимірювати. Можна щось одне постійно те саме, ну, виміряти. Все, збили. Ось там трошки піднялись ще вище. Наприклад, ой. Поставили, виміряли.
Регулювання в нього плавне. сорок шість і до дев'яноста градусів. Все, дев'яносто градусів, і далі він перевертається циферблати в іншу, в іншу сторону. Ось такий ось маленький, компактний і дуже цікавий. Брав я його, е- планую зробити, купив собі цю торцовочну пилочку і планую зробити з нього такий невеличкий циркулярний столик. І щоб вибирати градус, щоб постійно не мучитися, не гратися, собі на круг поставив, нахилив скільки потрібно, зафіксував і все. Ось такий ось приборчик. Прийшов він десь за одинадцять днів. Якщо комусь треба, я всі силочки лишу в описі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буде дуже приємно.